Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу запропонувати вам смачнезну страву, яку можна подати і на буденний день, і на святковий стіл. У мене ось тут є такий шматочок гарної яловичини. Підійде і така не зовсім молода яловичина. Шматочок 960 грам. Я не буду нічого вирізати, тут ніякі прожилки, жирку трохи є. Чим більше його буде, тим смачніше і соковитіше буде наша страва. Цибулі потрібно майже у половину кількості шматочка м'яса, тоді страва буде більш соковитіша. І вершкове масло. Це на першому етапі те, що нам потрібно буде. І нарізаю його такими доволі великими шматочками. Відрізаю отак частинку і поперек. Ну, отак от, отакий шматочок залишу, якраз він і ділився. І ще на 3 відріжу. Складаю відразу сюди каструльку, в якій буде тушкуватися м'яско. У мене ось така з подвійним дном і стінками. Отак я склала м'яско своє в каструльку. Далі переходимо до нарізання цибулі. Тут можна нарізати кільцями, півкільцями, четвертинками. Я наріжу отак от четвертинками. Хто хоче. Багато хто мене питає за оцей ніж. Огляд робити немає сенсу великого. Це фірма Tefal. Нічого поганого сказати не можу, користуюся ним з літа. Особливо так не товчу його, то він такий доволі гострий ще. Але в мене були плани перед тим, як я його купувала в магазині Комфі, керамічний такої самої форми, отут з тими виїмками, щоб не прилипало. Але він останній миті він подорожчав сильно, то я якось не схотіла витрачати гроші, хоча і жалкую тепер. Того, що той ніж був, саме лезо було довше. І він такий в руці, ну, більш такий масивний. А цей короткуватий для мене доволі. Хоча непоганий ніж, скажу вам. Ріже добре. До цього ножа йде ще футляр такий для зберігання. М'ясо покриваємо цибулькою зверху. Вливаємо десь 100 мл води і шматочки вершкового масла зверху.
Накриваємо кришкою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і на маленькому вогні кип'ятимо десь годинку. Не солимо, не перчимо і не перемішуємо. По можливості так от кришку не піднімаємо зайвий раз. Добре, якщо у вас буде така дірочка, як у мене, отвір на кришці, щоб виходив пар. Пройшла одна година, як у мене готується м'ясо. От скільки виділилося соку, це при тому, що води було всього там 100 мл. От тепер можна перемішати. Мілко подрібнений часник. У мене тут два невеличких зубочки. Посолити, поперчити. Я додам перець горошком, бо в мене меленого перцю не виявилося вдома. Я ще вкину і два маленьких лаврових листка і чайну ложку оцету. У мене яблучний. Перемішати, знову накрити кришкою і знову ще десь на годину, а то може і більше, в залежності від того, якої жорсткості у нас м'ясо. Тушкувати треба, щоб воно було аж м'яке-м'яке. У мене м'ясо готувалося 2 години 20 хвилин. Творилася отака от приваблива підливка, густенька, навариста. Залишається тільки приготувати гарнір. Ну, можна подати як і самостійну страву. Отак от шматочок, бачимо, розбирається на волокна. М'ясо м'якеньке, ніжне. От цей шматочок. Можна цей взяти, подивитися. От, бачите? Гаряче. Друзі, від душі рекомендую. Приготуйте таке м'яско, не пожалкуєте. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всіх вас зі святами. Бережіть себе. Скоро зустрінемось. Па-па. Смакота.